Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ЦЗ явно дістало вказівку показати себе цілковито непридатним до переговорів і спілкуванням та дискредитувати Україну як самостійного учасника переговорного процесу. Інтерес тільки в Москви. Їм потрібно якнайвигідніше продати Трампу згоду на перемир'я, яке їм і самим стає все більш потрібнішим. А далі діє принцип контрасту, коли Україна – це чіткий образ жертви агресії і країни на стороні світла, а Москва – агресор, образ імперії зла. Про щось подібне і мріяти важко, пише Тарас Чорновіл. Самим мінятися їм не спідручно. Зате можна, активізувавши оту кротову діру в Україні, показати, що ми не зовсім сторона світла. Основне завдання рашистської дипломатії, агентурних впливів на укрсучвладу – представити ситуацію, як в пісні Макаревича, де зло буде битись із злом. Трамп має вже достатній негативний досвід із Зеленським, щоб легко прийняти таку логіку. Зрештою, ви ж помітили, один з базових пунктів плану Келлога є зняття частини у перспективі усіх санкцій з РФ і залишити Рашу безкарною, саме так, і це може забезпечити лише все більш неадекватна політика цієї влади. Вони пробують хамити Трампу, що й дало ефект. Той веде тепер переговори про Україну без України, але там може бути дуже боляче. Єрмак з'їздив до США, вигріб і повторно перевіряти боїться. А от показувати свою неадекватність на Байдені, коли в Трампа ніби не проти, але чудово знають, що це цілковита брехня. Я про ту аферу із вимогою знизити мобілізаційний вік до 18 років. Це цілковита брехня. Присвятив цьому частину недавнього сюжету на YouTube. Не буду повторюватись. Але вся ця зграя, попри спростування і викриття, продовжує бикувати. От вдячність від досі ще не засудженої корупціонерки Стефанішиної. Зниження мобілізаційного віку в Україні не можуть бути продиктовані заявами посадовців Білого дому чи будь-якого іншого. Це не позиція, це реальність. Вони мають бути забезпечені. Я особисто сприймаю це як бажання зняти відповідальність за ті домовленості, які були раніше. Уявіть себе відсторонено на місці американських політиків. Ви готові допомагати такій країні? А в нас просто буйство саме таких коментарів, і чиновників масово женуть виходити з коментарями до західних журналістів. Особливо відгавкався відомий провокатор і брехун Серюня Лещенка. І ситуацію реально доводять до стану, коли Україну будуть співставляти як щось мало чим відмінне від Раші. На жаль, це ефективно, але без укрсучвлади цього б не досягнули. Ну, з цим проблем не виникло. Кротова діра бурить, а гроші Курченка працюють. В той же час блогер Матвій Перція підкреслює наступне: ніч і безсоння. Воістину, такого керівництва екс-зелені слизні не було 30 років. Що не ідіот – слуга, що не зрадник – слуга, що не злодій – це слуга. Прості пацани з 95-го кварталу влізли скрізь, де могли, окрім армії. Саме це нас і врятувало. Порошенко підписав асоціацію з ЄС, організував безвіз, відродив ЗСУ, отримав Томос, створив міжнародну коаліцію проти Кремля, добився припинення залежності від енергоносіїв з РФ, поставив на потік макроекономічну допомогу і сталий ріст ВВП.
Забезпечив прибутковість державних підприємств, збільшив фінансування культури і закріпив в Конституції вступ України до ЄС і НАТО. Але ми зробили його вместе. Потім все проїбали. Тепер треба відповісти на декілька запитань і виграти шалені гроші. Перше, якби закон мав зворотну силу, скільки років би відсидів Зеленський за чотириразове ухиляння від призову? 5 чи 15 років? Друге, якщо б Зеленський не був президентом, в якому батальйоні він би воював? Батальйон Монако, Люксембург, Сан-Маріно? Третє, якщо Зеленського не перевиберуть президентом, куди він на другий день виїде? Англія, Італія, Грузія, Ізраїль, РФ чи Крим? У всіх перелічених країнах в нього є нерухомість. Четверте, незалежно від того, буде чи не буде він президентом, чи буде він донатити рідній Притулі бодай 100 гривень за байрактари. П'яте, після перемоги Зеленський буде пити пиво на морі, Чорному, Середземному, Лаптєвих, Саргасовому. Це вам не Вовина тисяча, у армії не відбираємо. В присутствии Ермака с Подоляками ни о каких картах и планах говорить никто не будет, и англосаксы запретили давно. В присутствии Зеленского можно, он все равно ничего не поймет. А еще, очевидно, в связи с календарем я подумал, вот почему при таком обилии, даже иногда перебор красивых и умных женщин в Украине, в ВР у нас, если не карьеристка, уродица вроде Верещук с голосом под шофе, или корова на льду с неполноценными детьми Третьякова, или набитая дура вроде Лизы Батунской, или два в одном вроде безумной Безуглой. Одна только красавица, да и то очень на любителя, поскольку корабельная сосна. Но правда, как в том анекдоте про лягушку, дура дурой, а свой миллион в месяц имею. Очевидно, их отобирали Стефанчук с Корниенко по принципу, что были не красивее нас, и это им удалось, хотя, казалось бы, куда дальше. Есть еще Василевская Смаглюк, но это тот случай, когда я бы ее рядом с ее любимым Портновым или на одной суке, в общем, на гиляку. Они все там даже не пауки в банке, те хотя бы дерутся за еду, а эти только дружно смотрят, где бы еще урвать. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.